Я, Бідюк Людмила Миколаївна, майстер виробничого навчання професії кухар-пекар. Мрієш про роботу, яка надихає, де ти станеш справжнім майстром своєї справи? Тому вам у наш навчальний заклад, де ваші мрії стануть реальністю.
Добрий день! Ми керівники випускної групи, класний керівник Панькевич Ірина Сергіївна.
Майстер виробничого навчання Кухар Олександр Віталійович.
Запрошуємо навчання до нашого навчального закладу. Ми готуємо здобувачів освіти за професією електрогазозварник, слюсар з ремонту автомобільних транспортних засобів, водій. Тому, якщо ти цікавишся автомобілями, їхнім ремонтом та експлуатацією, запрошуємо до нас на навчання. Ми чекаємо саме на тебе.
Я Фролова Леся Миколаївна, майстер виробничого навчання та викладач професійно-теоретичної підготовки у будівельників. Наша професія комплексна, яка складається з трьох: це муляр, штукатур, маляр. Запрошую до себе на навчання до групи. Відбудуємо Україну разом!
Сьогодні ми хочемо вас ознайомити з нашим навчальним закладом, показати наші аудиторії, майстерні, лабораторії, тренажерні зали, гуртожиток, щоб укриття, у вас є своє, ми покажемо, є кімнатне укриття, показати, де в нас навчаються діти, щоб ви познайомилися, що є такий навчальний
Стадіон, ми читаємо є слюсар, весною восени проходять на стадіон. Після уроків спортивні секції працюють в залі або в тренажерному залі. Тренажерний зал з вами перейдемо, підійдемо трошки. Ви звернули увагу, стоять тенісні столи у нас так, на перервах, коли холодно, взимку, можна пограти в укриття це на
Ті дисципліни або ті професії, які здобувають в нашому навчальному закладі. Ну, даний кабінет – це кабінет охорони праці і навколишнього середовища. В ньому здобувають професії всі ті учні, які навчаються в нашому навчальному закладі. Це і кухар-пекар, це і слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, електрогазозварник, водій автотранспортних засобів категорії Б та С один і муляр, штукатур, маляр.
її, слюсарі, зварники тут займаються, ну, в основному слюсар, по п'ять предметах слюсарна справа тут ведуть уроки для професії електрогазозварник, слюсар, водій. Ще у нас є світлиця, музей відкритий, так? Просимо вас ще прийти на світлицю. Сергій Григорович у нас викладач інформатики.
І викладач математики. Математика в сусідньому кабінеті проходить уроки інформатики. Цьому ви бачите, у нас теж інтерактивна сучасна дошка, завдяки ми проводимо відкриті уроки, записи, є комп'ютери, взагалі в навчальному корпусі є Wi-Fi. Якщо ви ходите по кабінетах і звернули увагу, то на партах лежать підручники. В нашому навчальному закладі кожен викладачі в кабінеті підручники за собою ніяк не носять.
А там в бібліотеці.
Бібліотеці підручники, хто бажає, додому бере в бібліотеці підручники. Але ну, кожен, кожного це кабінет фізики, електротехніки. Ну, мабуть, і у вас в школі так само, ми кажемо, так як в нас, то за собою підручники не носите вже.
Ні, ну, да.
Носять, да. Ну, ми кажемо, як в нас. У нас викладачі мають підручники в кабінеті, на урок роздають.
Гляньте, проходьте сюди, гляньте, як страшно. Гляньте.
Так, це у нас кабінет технології приготування, є наш керівник спеціаліст і викладач Кондратенко Володимир Валерійович. Навчає якраз професію кухар-пекар. Гарна матеріальна база, відповідно, наші учні отримують навчання.
Заходьте, заходьте, діти, не бійтесь, проходьте, проходьте.
Оснащення. Заходимо, будь ласка, тут у нас є майстриня, вона далі буде у нас представляти лабораторію покаже.
Я вас ще там в лабораторії зараз зустріну. Заходьте, заходьте.
Заходьте, подивіться, може, якісь питання зразу виникають.
Заходьте, діти. Заходьте, не бійтеся. Можливо, ще хтось буде сидіти за цими партами, бо це ж наш кабінет. Заходьте. Діти, я вам хочу представити. Зараз тут сидить це група триста п'ять К, це група третього курсу. Я хочу, щоб ви звернули увагу, це кабінет устаткування. Але зразу вам хочу сказати, ну тут ви дивитесь устаткування, тут наші всі досягнення, а це я вам хочу, ось дивіться, ось наші діти, вони здобувачі освіти, коли ми готуємо страви, ми ще інколи, наприклад, ви дивіться, які ми поробили з макаронних виробів картини. Бачите? Бачите? Це творчість наших дітей, тому що ми, наприклад,
Можливо, ви знаєте, так, що ми також даємо професію водій автотранспортних засобів, тому наші учні вивчають правила дорожнього руху. Так, відповідно до комп'ютерна у нас є велика кількість різних програм, на яких вони далі тренуються, проходження вже практичне навчання для того, щоб знати далі правила дорожнього руху. Хороша матеріальна база, багато чого цікавого, так що я думаю, оскільки ми даємо також загальноосвітні предмети, то відповідно біологія, хімія, географія, фізика, математика, це всі предмети є. І якраз я і кухарі викладаю дані предмети. Предмети хімії і біології. Хто прийде навчатися, хочете навчатися зі мною.
Бачите, у нас гарні кабінети, Саша буде прямо нас віти і покаже ручні навички, прийоми, що можна зробити.
Це ви були в залі, да? У нас невеликий зал, але свій зал є. А тут тренажерний зал, такий у нас є ще підвальне приміщення пристосоване. Ви бачите, ось хто бажає гірю, штангу, гантелі, силова підготовка, хлопці, дівчата ходять. Тут теж у нас таке приміщення. Заходьте сюди, заходьте. Дівчата, мають дзеркало, тут теж займаються. Це розписали. І тут у нас борцівський зал, трошки зараз підняли грушею. Так що після уроків кожний день є заняття, приходять групи. Це все безкоштовно.
Це блоки, ми вчимося з хлопчиками, дівчатками мурувати кути, простінки, стовпи, фундаменти, стяжки, це все кам'яні роботи. Друга професія, яку ми вивчаємо, це у нас штукатурні роботи. Діти наносять розчин на поверхню, здирають мужні накиди, як це правильно робити. Ви знаєте, що розчин є мокрий, дуже гарно, вони дуже теплі, екологічно чисті, тому зараз самі, самі класні роботи. Так, рукавичку ми знімаємо. Так, дивіться, таким пластиковим шпателем я буду набирати розчин і я буду працювати. Це пластиковий теж. Дивіться, показую раз. Як, як добре, діти знають, що я теж. О, от ви вже майстер Так, ну, взагалі починається. Ну, все, знімаєш, а розглажуєш. Ну, воно сохне. Це я вже потрошку підробляю. Люба, люба праця має бути оплачена, знаєте таке? Нічого, нічого не переймайся.
Добрий день, діти! В цій майстерні у нас діти навчаються за професією електрогазозварник. В даному випадку покажемо пару елементів електрозварювання. Професія досить така перспективна і досить високооплачувана. Особливо вона вам буде, ну, не вам, а необхідна буде державі під час відбудови нашої. Е, майже всіх галузях промисловості вона зустрічається, машинобудування. А, ну, поки тут, для прикладу, у нас є плита, і в нас вона, ось, наприклад, тріснула. І нам необхідно заплавити, щоб не було тріщин. Да, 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 да. Будь ласка, там. Да, я скажу очі, тоді ви закриєте очі.
Тільки ти не закривай.
Вона маска. Так, ось. Заплавили, трохи сіли. Хто ще хоче?
Хочу вам сказати, що ви прийшли в саму смачну лабораторію, де ми вчимо дітей спеціальності кухар-пекар.
Планетарний міксер, на якому ми з дітками замішуємо тісто. Так? Далі у нас є розстоючна шафа, де стоїть тісто на розстойки. А далі ми з дітками випікаємо вироби.
Жіночі. Є у нас е, таке відділення, ну, кімната, так, де великі цистерни з водою на випадок, якщо, не дай Боже.